От,
Медитація.
Ти чув таке слово медитація?
Чув таке слово медитація?
звичайно.
І що це таке? Як ти?
І що це таке?
Що ти знаєш?
Ну, наскільки я розумію, це коли ти
Що ти знаєш?
Повністю.
повністю розслабляєшся.
Ну і що далі так?
Ну і що далі так?
Ну, я розумію, але я не можу це сформулювати просто. Звільнити свої лишні думки.
Ну, це більше так як сам якийсь аналіз, ти знаєш, щось таке.
Ну, це більше так як сам якийсь аналіз.
Ну. І що далі?
Ну, і що далі?
Нема думок в тебе,
Ну,
Нема думок, от те нема думок.
от те нема думок.
Ну, це приблизно, медитація — це зв'язок.
Якщо медитація — це є зв'язок. Зв'язок з чим?
Зв'язок з чим?
ну, <laughs>
Ти зараз можеш знати.
ну, давайте розказуйте. Я вже розказав все, що я знаю, я більше нічого не знаю.
Ну, дивись, от медитація — це є зв'язок, але це є зв'язок з Богом.
Ну, дивись, от медитація це є зв'язок, але це є зв'язок з Богом. Я дійшов до висновку і тримаюся, що наш Бог це є сонце.
Що наш Бог — це є сонце. Це зв'язок з сонцем.
Це зв'язок з сонцем.
І не просто зв'язок,
Зрозумів.
І не просто зв'язок.
Зрозумів.
від сонця. От це.
Круто.
Сьогодні вже 1417 день.
Сьогодні вже 1417 день. Будую своє світлове тіло.
Світлове тіло. От кожного дня ти от можеш от трошки звернутися до Бога, формувати цей зв'язок.
От кожного дня ти от можеш трошки звернути цей зв'язок, формувати цей зв'язок.
А я питаю, що буде потім?
Більше будеш усвідомлювати.
Більше будеш усвідомлювати.
Бо це потрібно всім.
Бо це потрібно всім.
Так.
Так.
Ну, що там цікавого?
Медитація.
Цікаво.
Цікаво.
Мне тоже.
Ну і що це таке, ти знаєш?
Я
Ну і що це таке?
знаю, я много это изучал. Медитация — это, как тебе объяснить, найти себя.
Так. Так
Як ти
Ну, у меня-то опыт поболее, я много изучал.
ти є?
Де практика та є?
Я во снах путешествую по своим прошлым жизням.
Ти ж в цій реальності живеш.
Ти ж в цій реальності живеш.
Но я путешествую по своим прошлым жизням.
Це не медитація.
Це добре, але це не медитація.
Это помогает медитации. Ну, объясни мне свою точку, может, я соглашусь.
Точка зору.
Ну, що це таке медитація?
Медитація — це зв'язок з Богом.
Медитація — це зв'язок з Богом.
Коротко.
Ну, с Создателем, правильно.
Коротко.
Бог.
Ти не знаєш.
Создатель, он есть Создатель.
Є творець.
Ну, пускай будет Бог. Ну, ты же тоже не будешь знать, кто именно.
Я знаю, я знаю.
Я знаю.
Теорія. В тебе є теорія.
Теорія. В тебе є теорія.
Ти десь переказувати там.
Ты какое вероисповедание? Ну, вы католик?
Знаєш, що там є?
Я знаю, що ні.
А вы вообще без веры?
Один Бог.
Ну є один Бог.
А ти
Крещеный, может. Я знаю много чего.
Сон.
свідомий сон.
Свідомий сон.
Оце що ти знаєш.
Оце що ти знаєш.
Для чего человек рождается на планете?
Ти ж не знаєш.
Є.
Е черные энергии, Е положительные энергии. Наша планета состоит с 50 отрицательных, 50 положительных
Це, знаєш. Не.
Не.
процентов энергии.
Ні.
После смерти человек его душа энергетически проходит суд, идет по уровням, или выше, или ниже.
Що? Чекай, чекай, чекай.
Понимаешь? Вот если человек набрался много отрицательной энергии, делал по жизни грехи, аборты и еще что-то.
Не то, неправильно, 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 неправильно. Неправильно, ти не знаєш.
Неправильно, ти не знаєш.
Ну как я не знаю, я уже много людей спас.
Ну,
Я буду создателю молиться их энергии.
Я спілкуюся з Богом, я з ним сам поспілкуюся.
я з ним сам поспілкуюся. Дякую, ти про себе подумай.
Дякую, ти про себе подумай.
Я тобі хочу допомогти.
А зачем мне про себя?
Я тобі хочу допомогти.
Я думаю про семью, про детей, про страну.
Бо...
А про себя не надо.
Ага, ну ти про себе не думай. Ну, якщо ти про себе не думаєш, то як ти можеш про інших подумати?
Не думай, ну, якщо ти про себе не думаєш, то як ти можеш про інших подумати?
Очень глуп еще. И не прожил столько жизней, как я. Что тебе интересно?
Я тебе запитав, хто Бог?
Я тебе запитав, хто Бог?
Ти на мені відповіді не дав.
Ти на мені відповідь не дав.
Просвітлений я. Так, я знаю.
Просветленный, да. Ты должен знать, кто он, и не спрашивать. Ну, сейчас мир потихонечку
Ну, не треба зараз, знаєш.
Не треба, знаєш, не до тебе.
становится злым.
Дякую, я поправився.
Ну,
Дякую, я поправив.
Якщо до когось
Це до когось
It's 9 hours.
прийдуть і будуть погрожувати, то що вони будуть добром робити, так?
прийдуть, будуть погрожувати, то що вони робити, так?
звать на помощь. И сами не справятся. Понимаешь? Потому что можно сказать, было устроить диалог, но иногда это просто не поможет. Но я же не творец.
Але ти
Але ти
И ты не творец.
є частина його, ти є частина Творця.
є частина Творця.
Творець створив тебе.
Творець створив тебе.
Правильно. Я же не могу раздавать всем свою энергию.
Ну ти
Мне не хватит на всех.
це називається дисбаланс.
А що ти можеш зробити для того, щоб
Слухай, тепер я тепер вірю.
Я тебе перевів.
не було такої отрицательної для людства? Що ти можеш зробити?
Це добре питання.
Це добре питання.
А що поможе?
А я знаю, як поможе.
А я знаю, як поможе.
Як?
Бог поможе.
Бог поможе.
То хто їй поможе?
А як ти зв'язуєшся з Богом?
То хто їй поможе?
Це добре питання.
Це добре питання.
Ти молитви читаєш, или ти по-своєму якось? Заважало прийти до Господа раніше.
Має можливість.
І має можливість.
Так. Смотри, я тебе расскажу принцип общения с Господом.
Щоб ти собі...
Так? Если ты просишь помощи у Создателя, то обязательно может последовать то, что у тебя он может забрать потом.
Наш один Бог.
Не понял.
Наш один Бог.
Для всіх людей на цій планеті є один Бог.
Для всіх людей на цій планеті є один Бог.
Ну кто?
Один Бог. Для нас всіх на цій планеті.
Скажи.
Я тобі скажу, сонце.
Я тобі скажу, сонце.
Дуже просто.
Дуже просто.
Бач?
А, солнце.
Так, дуже просто, бач?
Так, дуже просто, бачиш?
Ну это не Бог, это горящий гигант.
Ага.
Понимаешь, мы, славяне, раса наша, из
Я розумію. Не-не-не, ми не слов'яни.
Не-не-не,
Ми не слов'яни.
созвездия пришли семи сестер.
Ну, то тобі завтра світлого дня.
ну, тобі завтра світлого дня.
Тобі також.
Thanks.
До того, що просвітляти.
До чого я? До того, щоб бути свідомим, щоб розуміти.
О, ану,
І перейти на інший на вищий рівень, перейти на вищий рівень реальності.
It's 10 hours.
ану, розказуй. Ану, ну слухаємо, слухаємо.
Ну, а ти знаєш, що таке медитація?
Злиться з природою. Мене таке в школі вчили.
Всі люди, які живуть на цій планеті, наш Бог – це сонце.
Яка у вас релігія?
Вчитель медитації. Ну,
Медитація — це йога, ближче до йоги туди.
дає інформацію.
Зрозуміло, недаремно ти тебе туди призвали, недаремно ти туди.
Понял, понял, все. Все, до побачення.
У вас якісь запитання є, бо по темі, по медитації. По медитації є якісь запитання у вас?
А медитація?
Медитація.
Ну,
Так, як правильно? А що таке медитація?
Для мене це як би то пояснити, це так як, типу, мозок, це так як підзарядка.
Скажи. Підзаряд?
Мозок, він, типу, віддихає в той момент, він, типу, от, відпочиває.
Ні-ні. Підзарядка від чого? Від чого ти підзаряджаєшся? Як ти підзаряджаєшся? Ти кажеш підзарядка.
Ну, підзарядка як? Він, типу, наповнюється новою енергією.
Добре, але якою енергією? Що це за енергія?
Я навіть не знаю, навіть, як це пояснити.
Нічого, нічого, нічого. Дивись, є таке, що ти можеш отримувати інформацію, навіть ти цієї інформації не знаєш. Ти кажеш, ти наповнюєшся енергією, ти навіть зараз.
Це така енергія, яка креативна, і та енергія, яка, можна сказати, навіть покращує пам'ять.
Але звідки ця енергія, ну, звідки вона береться? Що це за енергія? Звідки вона приходить? Це медитація, це є зв'язок. Медитація – це є зв'язок. Медитація – це є зв'язок з Богом.
То, що тебе надихає,
Ми всі люди на планеті маємо тільки одного Бога. Є там ще і багато богів, але у нас основний Бог, один Бог основний. І ми його бачимо кожного дня. Що Бог – це є сонце. Бог – сонце.
енергія, яка дає людям якусь мету в житті.
Що таке день?
Це є от нова можливість щось змінити в світі. От. Явище в житті вже.
Це явище, так, це явище, правильно, це явище. Це не філософія, це є факти. І медитація допомогла мені зрозуміти, що, наприклад, дивися, календар неправильний.
От як ви ставитеся до нашого, от, ну, от з точки зору, от, то, що ви кажете, там от медитація вам багато чого дала зрозуміти, як ви ставитеся іменно до школи, до нашого, от, ну, типу, школи, університети, от як ви до них ставитеся?
Так, так. Ось, слово ось. Ми є генерація змін.
Ми є, якщо ми бачимо щось неправильне, щось недосконале, нам потрібно вдосконалювати. Ми генеруємо ці зміни, ми повинні змінити, щоб наступне покоління отримало краще. Ось так.
А медитувати скільки там? Ні, а от як правильно медитувати?
Молоді чи там старших, які прогресивно думають прогресивно. Освідомленість, так, ти більш освідомлений. Так, як правильно це робити? Є багато інформації. Є.
Ага.
Я є і, дивися, Інстаграм, Фейсбук, Твіттер, Ютуб, Твіч,
Дивіться, можете сказати, Інстаграм, Ютуб.
Асвітлоатен. Оцим я зараз займаюся, от тільки цим я засновник школи. Медитація сприяє, покращує активна медитація і пасивна медитація. Активна медитація – це коли ти пряме сонячне проміння, сильне світло. Ти не хочеш, щоб тобі світло тобі зашкодило, але має бути безпечне світло, безпечне. І я отримую це світло, будую своє світлове тіло. Це є безпечні години.